Всім привіт, друзі! Почав різати, але вчасно зупинився. Новий товар в моєму е, арсеналі, а може не новий, ну. Ні, напевно, це не новий. Зараз подивимося. А ми разом з вами подивимося, новий цей товар чи не новий. Отже, що тут у нас? Вау, це новий товар. Крутий новий товар. Дивіться, яка краса зараз буде. Хопа. Ось піалки. Такі піалочки скляні, подвійна стінка, приблизно п'ятдесят-шістдесят мілілітрів. Дуже круто. Виглядають круто, виглядають так, знаєш, шиково. Чай тут буде дуже круто виглядати. Отже, нові піалочки, стакани приблизно по вісімдесят-сто мілілітрів для чаювання. Кому потрібно, звертайтеся. Е, номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Чай до чаю, аксесуари і все, що тільки можливо. Всім нам гарного чаювання, до перемоги з Богом. Звертайтеся.